Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. 3 тижні тому у мене було відео «Суха гниль не дає орхідеї рости». І я вам покажу, як відбувається у мене от реанімація оцих орхідей, які у мене є реанімаційні. От у мене є у цьому горшечку одна орхідейка, яка нарощує також корінчики, бо тому що вона відродилася, знов загноїла коріння і видала діточку на орхідейці. На стволику є новий корінчик, дивлюся, новий. От ця орхідейка видала діточку мені. Діточка вже підростила отакі корінчики. Ця орхідейка була в мене, також відео було про неї. Це бігліпчик, дуже такий гарний. От я так на цілу ніч орхідейку залишила у цьому розчині. Це є розчин янтарної кислоти. І я просто так їх замочила двох разом. І аж ранком я витягаю. Але за цілу ніч орхідейка набрала листками тургор, тургор став твердіший. Також я бачу, бо діточка почала ростити уже третій листочок. Був цей листочок накритий, я накривала ще одним горшочком зверху. І потравмувався оцей листочок мені до оцей, і оцей, дивлюся, що потравмувався. Але я не чіпала, воно собі підсохло, і я його час від часу отак замочую, цю орхідейку разом з цією діточкою. Бо на день я ці орхідейки витягаю. Також ця орхідейка, що я говорю, в мене було за неї відео, але ця орхідейка мала один корінчик. І другого дня я побачила, що корінець у неї просто відсох, відпав. І я тоді обрізала повністю той весь корінець, оту чорноту всю обрізала, замастила топсином. І хочу вам показати зараз, який стан цієї орхідейки.
Вона, дивлюся, починає повністю дути, отак робити отакі гульки є. Не знаю, напевне, будуть корінчики, бо бачу, що по всьому от стволику є отакі гарні бульбашечки, що орхідейка думає випускати корінці. Також хочу показати вам, якщо буде видно, цей листочок маленький, який був, він підріс і малесенький-малесенький іде листочок зсерединки, дуже малесенький. І самі листки стають твердіші, зміцнюється їхній тургор. На день я орхідейку кладу, щоб орхідейка мені просихала. Змочую тільки отак диски і закладаю так листки, щоб вони були мокрі, але щоб вони вже в воді мені не стояли. І кожного разу я постійно міняю цій орхідейці, роблю все інакшу, таку настоянку. То в алої я її настоюю, то в цирконі замочила, то замочила у янтарну кислоту. І кожного разу ці орхідейки отримують від мене різні-різні такі підживи. Так я от завиваю також і шийку, щоб шийка була завита, щоб вона відчувала вологу. От так, як ви бачите, ця орхідейка отак у мене стоїть. Так вона стоїть до вечора. Всі оці ватні диски просихають, і я знов вечором знов її заливаю, але вже можу залити чимось інакшим. Не бурштиновою кислотою, а можу залити її також НВ-101 дати. І також і цю орхідейку, яка у мене знаходиться тут, тут де корінчики. Ці корінчики приучуються до вологи і вони тягнуться, вони досить гарно і виглядають. Дивлюся, вони по корінцях, що чим більше я їх замочую, тим краще корінчики ростуть. Бачу, що їм подобається отаке замочування, їм подобається. Бо тому що я 2 дні не замочувала, я хотіла провірити, як буде орхідейка себе поводити. І орхідейка призупинила ріст оцих корінчиків.
А тепер я знову її замочую, і я бачу, що її подобається просто діточка, швидше ростить корінчики, вона відчуває вологу, але я її можу тільки на ніч замочувати. Кому виходить на ніч, кому виходить на день. Але замочую тако її повністю так, як є. Я не боюся, що вона мені буде плавати у воді, я цього не боюся. І також і цій орхідейці я кладу диски ватні, щоб волога трималася, бо тому що зараз орхідейка буде просихати, і то дуже швидко вона просихає. Також я замочувала навіть її, бо диски такі коричнуваті, замочувала її у аміностім, замочувала також на цілу ніч. Також це є такий стимулятор росту, і бачу, що все по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак я змінюю такими стимуляторами. Допомагаю орхідейці наростити корінчики. Також вона має і молоденький корінчик знизу вона почала випускати. Ну, надіюся, що ця орхідейка відростить корінчики. Ще трошечки я її потримаю отак. І не знаю, може, планувала я собі цій орхідейці дати мох отут на квітоносик. Але поки що мені щось каже, не треба. Поки щось я ще причікую. Не знаю що, але поки що причікую. Може, намотаю її мох і буду зволожувати, але так як я орхідейку замочую час від часу у водичці, так даю її поплавати, то трохи я думаю, що мох буде її задуже, бо мох буде набирати дуже сильну вологу. І також, щоб мені ці корінчики не зігнили, то краще хай буде ватний диск. Бо прищепочкою я крабиком таким прищепила тут ватний диск, і він отак собі тут зберігається. І от також оця моя така уже Це є пелорик Вів'єн. Мала бути метеликом, але є пелорик. Але дуже вони у мене чогось тупо ростуть. Тупо вони у мене ростуть. Ну ні сюди і ні туди. Так як я їх купила, і вони у мене були не дуже в гарному стані. І так дивлюся, вони так у мене довго ростять, все, і коріння, і ну, дуже погано вона у мене чомусь росте. Щось їй не подобається. Треба з нею домовлятися, щось їй змінювати. Чимось вона незадоволена. Але бачу, що основне те, що вона не втрачає тургор. Тургор у неї такий, не можу сказати, що тверденький, такий твердий-твердий, але він не втрачений, він не є зморщений, він гарно себе тримає, листочок такий середнього класу такий, і це мене тішить. Хай вона собі отак стоїть. Так само стоїть і ця орхідейка. Хай вони до вечора знову стоять. От на такій реанімації. Цю діточку, от таку малесеньку, відділив би і дав би можливість, щоб мамка нарощувала корінчики. А цю діточку поставила би у парничок на мох. Але також вона ще дуже-дуже крихітна, дуже малесенька вона не є така велика. Але з тих пір, як я її почала замочувати, діточка почала швидше, швидше почала рости. І отак я потихеньку відновлюю. Як зашвидко ця орхідейка дасть мені корінчики. Бо я бачу, шийка дуже налилася, дуже сильно шийка налита. Ну, вона мені дуже подобається. І хочу вам сказати, от є отакий прух от чорноти такої, такий бурий, бурий колір є на листочку. Цього бурого кольору не було. Це орхідейка, скільки листочком виросла. Оцей листочок підтягнувся самий скільки, і через те він отакого бурого кольору, бо воно виглядає такого темнуватого, більш такого темно-зеленого, такого темнішого, і з таким трошки має таку, так як пігментацію. Оцей листочок уже підтягнувся. І він набрав отакі, як ви бачите, отакі є гулечки, як показує, що шийка от-от трісне і підуть в корінці.
Просто мені вже це цікаво, і я вже так її замочую, замочую, бо я бачу, що їй це подобається, замочування таке. Може, хтось боїться замочувати, ну, бо ж залишити на цілу ніч орхідейку під водою. Можуть так дозволити, бо тому що бояться. Ну, я не боюся. Пропаде, ну то пропаде, ну то так, значить, має бути. І все. І також гарно підріс оцей листочок, який у неї є всерединці. І така реанімація у мене моїх орхідейок. Не змінюю, бачите, грязні диски, не змінюю ці диски, бо тому що я час від часу все то міняю. То НВ-101, то янтарна кислота, то бурштинова кислота, то знов стимулюю її аміаком. І ці диски так і залишаються, бо тому що все від аміностіму також там він іде чорний і диск не може бути інакший. Досить, досить цікаво і досить інтересно спостерігати за отаким процесом. Не в тому річ, що ой, викиньте та й не заглядайте туди. Але самий процес дуже цікавий. Оці маленькі корінчики, як вони починають рости, як починає листочок виходити. Ну, досить-досить цікавий самий отакий процес отаких діточок, отаких орхідейок, які я ставлю на реанімацію. Правильно, вона тут жовтить листочок, вона жовтить цей листочок зверху донизу, вона підпитує свою орхідейку, свою діточку підпитує також цим листочком, хоча я її допомагаю, як можу, але також вона собі ще і свої сили тратить листками. Ну, таке у мене сьогодні було відео, хотіла вам показати, як у мене стоять орхідейки на реанімації. А я всім гарно дякую, хто залишається зі мною. Я всім хочу побажати тільки миру, добра, достатку, добробуту, злагоди у кожну домівку, у кожне серденько, у кожну хатинку. Нехай Господь всіх оберігає від усякої біди і від усякого горя. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!